У минулих відео ми багато говорили про тотожності, пов'язані з синусом суми двох кутів, з косинусом суми двох кутів. Ми доводили їх, працювали з ними в контексті якихось задач. Ну і, звісно, ми знаємо про рівності по типу косинус мінус альфа дорівнює косинусу альфа, синус мінус альфа дорівнює мінус синусу альфа. Ну і, звісно, ми знаємо означення тангенсу. Це був ще самий початок нашого курсу тригонометрії. І мені здається, що настав час поговорити про тангенс суми двох кутів. Тангенс альфа плюс бета. Як мінімум, з означення тангенса я можу записати, що це синус альфа плюс бета поділений на косинус альфа плюс бета. Дорівнює знак дробу. Окей. Що мені тепер потрібно записати? Я можу використати оці от два рівняння і за допомогою цього записати дріб. Почну, звісно, з синуса. Це у мене буде синус альфа помножений на косинус бета плюс синус бета помножений на косинус альфа. Окей. І нижня частинка дробу, тут про дужку забув. Це у мене косинус альфа помножений на косинус бета мінус синус альфа помножений на синус бета. Ви можете помітити, що я чомусь залишив тут трохи порожнього місця. Якщо маєте ідеї чому, я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати вивести цю формулу самостійно. А ми будемо продовжувати. Що мені потрібно зробити? У знаменник я хочу записати у знаменник чисельника, тобто я хочу і чисельник, і знаменник поділити на одне й те саме число. І цим виразом буде косинус альфа помножений на косинус бета. І, звісно, що у знаменнику точно те саме. Косинус альфа помножений на косинус бета. Тепер дуже-дуже важливий момент, важливо не заплутатися. Почну з чисельника, як я вже казав. І тут помітьте, що у нас ще у чисельнику чисельника є сума, що це не одна ціла частинка. І зараз я один з доданків, я скорочу всередині нього косинус бета і косинус бета. Важливо, що це ніяк не впливає на другий доданок. Добре, і у мене тут залишається синус альфа поділити на косинус альфа. Це фактично є тангенсом альфа.
Добре. Тепер я працюю з другим доданком. Синус бета помножений на косинус альфа поділений на косинус альфа помножений на косинус бета. Окей. Я скорочую косинус альфа та косинус альфа. І у мене залишається тангенс бета. Тож я записую плюс тангенс бета. Тобто синус бета поділений на косинус бета. І зараз аналогічну штуку я буду робити і у знаменнику. Дивіться, у мене скорочується косинус альфа та косинус альфа, косинус бета та косинус бета. Тобто залишається одиниця. 1. Мінус. А тут я нічого не можу скоротити. У чисельнику у мене одні синуси, а у знаменнику одні косинуси. Тому я можу прийти до висновку, що це у мене от синус альфа поділити на косинус альфа тангенс альфа, а синус бета поділити на косинус бета – це у мене тангенс бета. Тобто тангенс альфа помножений на тангенс бета. Добре, у нас уже так от легко, так от непомітно, я навіть не встиг оком мигнути, утворилася рівність тангенс альфа плюс бета дорівнює тангенс альфа плюс тангенс бета поділити на 1 мінус тангенс альфа помножений на тангенс бета. Добре. Ви можете сказати, що ми знайшли тангенс для суми двох кутів. А що ти скажеш про різницю? Тоді я пропоную повернутися до означення тангенсу. Якщо у нас тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа, то тангенс мінус альфа дорівнює синус мінус альфа поділити на косинус мінус альфа. І тут я бачу, що синус мінус альфа – це мінус синус альфа, мінус синус альфа. А косинус мінус альфа – це те саме, що косинус альфа. Окей? І тоді я можу сказати, що тангенс мінус альфа – це у мене те саме, що мінус тангенс альфа. Окей. Повернуся до оцього от нашого виразу. Тоді мені потрібно записати, що тангенс альфа мінус бета дорівнює. Я можу це також записати як тангенс альфа плюс мінус бета.
І тепер всюди, де у мене був тангенс бета, мені потрібно записати тангенс мінус бета. Все доволі просто, робимо тангенс альфа плюс тангенс мінус бета. Можна одразу записати, що це мінус тангенс бета. Мінус тангенс бета. Поділити на 1 мінус тангенс альфа на тангенс мінус бета. Тобто мінус тангенс бета. А мінус на мінус дає плюс, я одразу тут змінюю знак. І записую тангенс бета. Добре, тепер ми маємо ще і формулу для знаходження тангенса від різниці кутів.